Якщо ти думаєш, що зможеш почати трейдинг з десяти доларів і зробити з цього стабільний дохід, забудь. Це міф. І зараз я поясню чому. Привіт! Давайте поговоримо на дуже популярну тему. З якою сумою реально можна стартувати в трейдингу, якщо у вас вже є якась стратегія і ви здатні робити плюс п'ять відсотків в день? Бо цифра звучить красиво, але давайте подивимося на неї тверезо. Отже, п'ять відсотків в день звучить доволі непогано, правда? Але якщо у тебе депозит двадцять доларів, то п'ять відсотків це всього один долар в день. Навіть якщо ти стабільно його робиш, за місяць ти отримаєш тридцять доларів прибутку. Це непогано як для тренування, але точно не як джерело доходу. І от тут важливий момент. Чим менший депозит, тим складніше його втримати, бо кожна угода – це сильне емоційне навантаження. Коли в тебе двадцять доларів і ти відкриваєш позицію навіть на п'ять доларів, це вже двадцять п'ять відсотків від твого депозиту. Один мінус і ти вже морально зламаний. На великих сумах ти спокійніший, бо ти не ризикуєш останнім доларом, а частиною капіталу. Тому на практиці все виглядає так. Якщо ти торгуєш стабільно з прибутковістю п'ять відсотків в день, то сто триста доларів депозиту дають можливість тренуватися і підтягувати навички. Але щоб відчути гроші і побачити реальний результат, треба хоча б п'ятсот тисяча доларів і вище. З тисячі доларів, якщо робити п'ять відсотків в день, це вже буде п'ятдесят баксів на одну добу. За місяць це кілька сотень доларів, і це вже мотивує, це вже щось. Але варто пам'ятати, що п'ять відсотків в день – це агресивна торгівля. Тут або ти реально круто контролюєш ризики, або довго так не протягнеш. І тому замість того, щоб думати, як розігнати депозит з десяти доларів, краще запитати себе, як я можу підтягнути навички, щоб потім отримати більший капітал. Підсумок. десять п'ятдесят доларів для тесту і азарту піде. Але ніколи, будь ласка, друзі, не думайте, що з цих коштів ви зможете розігнати себе до десяти тисяч доларів, до двадцяти і так далі, так далі, і так далі. Це одноразові історії, і, якщо чесно, вони дуже сильно гіперболізовані. сто триста доларів – це сума для серйозної практики. І з цієї суми вже починають виходити непогані результати. тисяча доларів плюс – це вже якщо ти маєш стабільну прибутковість і хочеш масштабуватися. Це ідеальна сума для того, щоб стабільно починати та продовжувати заробляти кошти на трейдингу. Далі, самі розумієте, можна рости дуже-дуже високо, стелі ніякої немає. Ви можете шукати інвесторів, фандінг або власне масштабування. Якщо ти прийшов в трейдинг, думаючи, що на скору руку сколотиш пару тисяч баксів, то краще вийди одразу, поки не розчарувався. Але якщо ти тут задля того, щоб заробляти системно, переходь в опис відео і забирай телеграм-бота з сигналами та канал з безкоштовним навчанням для початківців.